Випускник 9 класу Дмитро Кулаківський презентував проєкт «Формули успіху. Жінки у точних науках», аби розповісти про визначних вчених світу.
Цей проєкт складається з декількох частин. Частиною є розповідь про відомих жінок-науковиць та також про дискримінацію та несправедливість, які відбувалися в минулому. Метою проєкту є заохочення молоді Житомиру в подальшому розвитку у STEM-галузях і також ламання стереотипів про наукову діяльність.
Проєкт реалізовується у декілька етапів, розповідає Дмитро. Нещодавно він знайомив молодь з Марією Склодовською-Кюрі, яка стала першою жінкою-лауреаткою Нобелівської премії. Сьогодні ж на заході говорили про німецьку астрономку Кароліну Гершель.
Мені дуже сподобався захід, було дуже цікаво. Мені була дуже цікава сама тема Кароліни, дізнатися більше про видатну жінку, яка зробила таку велику працю і її вклад в історію саму. Мене захоплює саме те, що вона, можна сказати, була найпершою і відкрила цей шлях для інших, особливо для жінок, які теж в подальшому цього прагнули.
Спершу Дмитро розповів біографію видатної науковиці, а згодом проводив вікторину, тож слухачі мали можливість перевірити свої знання.
Є багато людей, які хочуть спробувати себе в науці, проте вони вважають, що у них не вийде через якісь певні причини. І саме цей проєкт, він створений для того, щоб показати, що немає ніяких перепон, які б могли би насправді цьому завадити. Це і перепонами не є ні гендер, ні походження, а головне – це лише хто ти є і що ти можеш дати цьому світу.
Проєкт «Формули успіху. Жінки у точних науках» Дмитро реалізовує завдяки молодіжному гранту «ДіяТи». Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.